Доброго дня, мої любі дітлахи! З вами я, Анастасія Сергіївна, і наші уроки математики. Сьогодні знайомимось з дробами та розв'язуватимемо задачі з частинами. Отже, ми розпочинаємо третій розділ дроби. Дзвоник всім нам дав сигнал. До роботи, швидше, в клас. Біля парти станьмо чемно, плине хай час недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Обчисліть усно. Молодці! Відкривайте свої робочі зошити та записуйте сьогоднішню дату «Класна робота». Та каліграфічно запишіть число, яке буде відповіддю до даної задачі. В одному ящику чотири кілограми мандаринів. Скільки кілограмів в п'яти ящиках? Це число двадцять. Записуємо. Приготуйте свій підручник. Сьогодні працюємо на сторінці сорок чотири. Завдання номер двісті п'ятдесят сім. Прочитайте його пояснення. На малюнку зображено цілий круг. І круг поділений на дві рівні частини. Одна така частина – це половина або одна друга. Половина позначається двома цифрами. Одна друга. Читаємо далі. Якщо прикласти половину одна до одної, дістанемо цілий круг. В побуті часто користуються такими словами, як половина, пів, наприклад, пів кілограми, одна друга означає кілограма, пів літра, бо одна друга літра, і пів тони, одна друга тони. Давайте знайдемо одну другу від наступних чисел, від числа вісім. Одна друга від числа вісім, знаходження частини від числа другий означає поділити, так? Число на два, так як ми шукаємо другу частину. Звичайно, буде чотири. Одну другу від числа сто буде так, п'ятсот. Ні, тут у нас буде помилка, буде п'ятдесят. Молодці, хто був уважним.
Одна друга від одного кілограму, так як один кілограм – це тисяча грамів, то одна друга буде п'ятсот грамів. Добре. Наступний номер двісті п'ятдесят вісім. Виконуємо письмово, запишемо одну восьму кожного числа. Рахуємо одну восьму від числа триста двадцять, це триста двадцять ділене на вісім. Буде, правильно, сорок. Наступне число сімсот двадцять. Знову ж таки знаходимо восьму частину його. Буде дев'яносто. Далі дев'ятсот шістдесят, сто двадцять. Наступна одна доба, знаходимо одну восьму, доба має двадцять чотири години, тому ділимо на вісім, буде три години. Так? І чотири центнери. Також знаходимо одну восьму від чотирьох центнерів. В одному центнері в нас сто кілограмів, так? В чотирьох центнерах чотириста. Виконаємо ділення, буде п'ятдесят кілограмів. Добре. Далі завдання номер двісті п'ятдесят дев'ять. Користуючись малюнком, порівняємо частини. На малюнку ми бачимо п'ять однакових прямокутників. Смужок таких п'ять. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Перша ціла. Це ціла частина. Друга поділена на дві рівні частини. Третя смужка на три рівні частини. Четверта на чотири рівні частини. І восьма на вісім рівних частин. У цілому прямокутнику, в цілій першій смужечці, міститься дві половини, може вміститись, або три третини, або ж чотири чверті, або ж вісім шостих частин. Скільки четвертих частин у половині? Дивимось на половину і порівнюємо з четвертими частинами і бачимо, що в половині, тобто в одній другій, може вміститися дві чверті, так, дві одночверті частини. Тепер порівняємо ці частини. Записуйте в зошити наступні собі дроби. Одна друга та одна восьма. Подивіться на ці смужки і порівняйте. Одна друга бачимо і дивимось на одну восьму. І бачимо, що одна друга буде більшою, правильно, за одну восьму.
Наступні відступаємо три клітиночки в сторону та записуємо одну восьму та будемо порівнювати її з однією четвертою. одна четверта. Дивимось знову на смужки. одна восьма, одна четверта подивились. І бачимо, що одна восьма буде меншою, так, за одну четверту. Далі в нас записуємо одна третя та одна друга. Дивимося знову на них одна третя, одна друга. Отже, одна третя буде меншою за одну другу. І одна друга, одна четверта точніше, і одна восьма порівняємо. Одна четверта більша за одну восьму. Правильно? Наступний номер двісті шістдесят. Треба полічити, на скільки рівних частин поділено кожен круг. Кожен круг ми бачимо, що поділено на шість частин, так? І скільки таких частин зафарбовано? На першому колі, крузі ми бачимо, що із шести частин тільки одна зафарбована. Отже, цей дріб буде називатись одна шоста. В другому е, крузі бачимо, що із шести частин дві тільки зафарбовані, тому це буде називатись дві шостих. Наступне три зафарбованих із шести частин буде називатись такий дріб три шостих. Як буде називатись наступний дріб? Наступного кола? Правильно, чотири шостих. І останнє коло п'ять шостих зафарбовано частин із шести. Правильно. Отже, числа такого виду, як одна друга, дві третіх, три четвертих, одна шоста, п'ять шостих, називаються дробовими числами, які пишуться через рисочку, вгорі є число і внизу. Число, наприклад, п'ять шостих – це дріб, де вгорі число п'ять – це чисельник називається, а внизу число шість – знаменник дробу. Знаменник – це число під рискою, яке ми пишемо, показує, на скільки частин поділено наше ціле. Вгорі ж чисельник число над рискою показує, скільки взято таких рівних частин цілого. Запам'ятайте, як називаються частини дробу. Верхня частина – це в нас чисельник, так? Нижня частина – знаменник. Ось так виглядають наші дроби. Визначили. Відпочинемо.
Наступне завдання номер двісті шістдесят один. Знайдіть у підручнику та запишемо наступні дроби, які позначають точки. Червоні точки ви бачите на відрізочку. Так, треба визначити, який дріб вони позначають. Якщо у нас відрізок від нуля до одного. Перша точка це буде нуль десятих, так, з самого початку. Вона з нуля починається. Наступна точка, дивимось, це третя крапочка, тому це буде три десятих записали. Наступна точка. Правильно, п'ять десятих. Далі в нас іде червона крапочка сім десятих і остання крапочка дев'ять десятих. Одиничка – це в нас десять десятих. Також запишіть. Наступна наша вправа номер двісті шістдесят два на сторінці сорок шість. Запишемо дробом, яку частину кожного прямокутника зафарбовано. Дивимось перший прямокутничок. Бачимо, що із чотирьох частинок зафарбовано три. Тому цей дріб буде називатись як три четвертих. Добре. Далі. На скільки частин поділено другий прямокутник? Так, на шість. Зафарбованих із них п'ять. Отже, дріб називається п'ять шостих. Третій прямокутник. Три частини, з них зафарбованих дві, дріб Дві третіх. Правильно. Далі у нас чотири частини, з них зафарбовано три, три, шостих. Чому шостих? Тому що ми бачимо, що однакових частинок буде шість, в половинку вміщується три частинки. Значить, в іншу половинку також три частинки такі самі вміщуються. Значить, частин шість, із них зафарбованих три. І останній прямокутничок із восьми частинок зафарбували п'ять. Правильно, п'ять восьмих. Записали. Далі в нас задача номер двісті шістдесят три. Прочитайте самостійно задачу. Для школи придбали двісті сорок квитків у цирк та чотириста двадцять квитків у театр. Четверту частину квитків у цирк і шосту частину квитків у театр віддали учням початкових класів. Скільки всього квитків віддали учням початкових класів? Щоб порахувати всі квитки, треба знати, скільки купили до цирку та до театру. Так? Запишемо слово «задача», під ним слово «розв'язання» та подумаємо над першою дією. Щоб порахувати, скільки квитків у цирк купили і скільки до театру, треба знайти частину від числа, так? Так як двісті сорок квитків – це четверта частина, тому двісті сорок поділимо на чотири, так? Буде шістдесят квитків, це віддали у цирк. Далі порахуємо квитки, які були віддані до театру. чотириста двадцять квитків, шосту частину, так, з них. У другій дії ми будемо чотириста двадцять ділити на шість. Де сімдесят квитків віддали до театру. Скільки всього віддали учням, порахуємо дією третьою додаванням. Так? шістдесят додамо сімдесят, буде сто тридцять квитків. Відповідь. Молодшій школі віддали сто тридцять квитків. Завдання двісті шістдесят чотири. Нам необхідно накреслити відрізок. Довжина одна третя шуканого відрізка три сантиметри. Давайте знайдемо довжину нашого відрізка і тоді його накреслимо. Якщо його третя частина три сантиметри, то знаходимо ціле за його частиною три сантиметри. Якщо це третя частина, то ми виконуємо дію множення. Так? Вже порахуємо. Це буде відрізок довжиною так, дев'ять сантиметрів. Так як три помножити на три, третю частину буде дев'ять. Накресліть цей відрізочок собі у зошиті і позначте його крапочками А, Б.
Далі в нас ще одна задача, номер двісті шістдесят п'ять. У залі п'ятнадцять рядів, по вісімнадцять стільців. Одна третя місць зайняли четвертокласники із трьох класів, кожному з яких однакова кількість учнів. Скільки учнів у кожному класі? Отже, щоб порахувати всіх учнів у цих класах, давайте будемо міркувати. Запишіть у зошитах слово «задача». Запишіть, скільки стіль місць в умові, місць. Ми не знаємо скільки, але сказано, що п'ятнадцять рядів по вісімнадцять стільців. Зайнято, запишемо нижче. Невідомо також, скільки місць зайняли. Але сказано, що одну третю місць зайнято. І нас питають, скільки учнів в кожному класі. У класі ставимо знак питання, так? Ми не знаємо, але сказано, що три класи однаково. Так, було таких четвертокласників, було три класи з однаковою кількістю. Отже, щоб порахувати, скільки учнів в одному класі, нам треба знати загальну кількість місць і скільки з цих місць зайняли четвертокласники. Порахувати кількість місць у залі ми можемо, знаючи, що п'ятнадцять рядів по вісімнадцять стільців – це дія правильно множення. Помножимо п'ятнадцять на вісімнадцять, таке множення ви можете виконати на чорнетці стовпчиком, буде двісті сімдесят місць. Було у залі, так? Знаючи це, ми порахуємо, скільки місць зайняли четвертокласники. Якщо вони зайняли одну третю частину, то це дія та ділення двісті сімдесят місць розподілимо на три, шукаючи третю частину, буде, звичайно, дев'яносто місць, це зайняли четвертокласники. Отже, тепер порахуємо, скільки в кожному класі. Якщо таких класів однакових три. Так, четвертокласників було три класи. Тому знову ж таки виконуємо дію ділення на три. Так, дев'яносто місць, які зайняли учні четвертих класів, поділимо на три однакових класи, буде тридцять учнів в кожному класі. Відповідь. По тридцять учнів у кожному класі. Записали. Чудово, молодці! Ви сьогодні дуже гарно та плідно попрацювали. Домашнє завдання на сторінці підручника сорок шість опрацювати завдання номер двісті шістдесят шість та двісті шістдесят сім.
Я вам бажаю успіху та дякую за урок. Та продовжіть речення, яким був цей урок для вас. Сьогодні чого ви навчились, чого хотіли б дізнатись, що дізналися, найбільше, що вас вразило, про що ви розкажете вдома, що було складно виконувати і найважче, що було. До нових зустрічей!